Не мовчи! Не мовчи!
Депутати обласної та місцевих рад Житомирщини разом з родинами воїнів і небайдужими жителями міста вийшли на мирну акцію на підтримку військовополонених захисників.
Ми маємо вибудовувати сьогодні стратегію перемоги. Головною із сторінок в цій стратегії це має бути звільнення полонених, тому що це не лише наша проблема, це проблема всього світу. Ми маємо кожен день говорити, і це має бути ну, як, як молитва для кожного з нас, да? Кожен день. Це дуже велика відповідальність кожного українця, де б він не був.
Серед депутатів є й ті, чиї рідні у полоні вже більше року. Подружжя Сіровацьких не має достовірної інформації про свого родича Євгена. Лише одного разу помітили обличчя захисника на відео у російському телеграм-каналі.
З тих пор нічого, ніяких новин про нього немає. Він е, був тяжко ранений, поранений, втратив, ну як, так як нам зрозуміло з відео, втратив око, е, багато осколкових поранень е, мав.
Євген захищав Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Пізніше демобілізувався через стан здоров'я, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся до війська.
Брав участь у наступі на Запорізькому напрямку і зі своїми бійцями, виводячи їх з оточення, на жаль, не зміг вийти самостійно.
Подружжя каже, вийшли на акцію не лише через свій біль, а й через кожного та кожну, хто страждає в російському полоні. Військові потрапили туди, захищаючи цивільних, тож тепер усі мають об'єднатися, щоб їх звільнили якомога скоріше.
Підтримку полонених, які захищали і зараз перебувають в полоні, для того, щоб люди не забували, за що ми воюємо, які наші державні символи, і що це дійсно важливо для кожного українця справжнього. І кожен день він має з цими символами вставати і лягати.
двадцять п'ятого серпня на центральному стадіоні Житомира у двобої зійшлися футбольні команди «Полісся» та «Оболонь». Вовки відкрили рахунок на дев'ятнадцятій хвилині гри. У ворота суперників поцілив Олександр Назаренко.
Суханов. Якось важкувато виглядає Сергій Суханов, як для дев'ятнадцятої хвилини матчу. Закидання! один нуль! Олексій Гуцуляк та Олександр Назаренко показували нам статистику двох вінгерів.
Уже за чотири хвилини після розіграшу штрафного вовками Гуцуляк перемістився з правого флангу повз двох суперників і поцілив у дальній кут воріт «Оболоні», тим самим подвоївши перевагу «Полісся».
Класно на Гуцуляка. Гуцуляк чекає, допоки підтримає цю атаку Лукас Тейлор. Між ніг прокидує м'яч. І ще один удар! Гуцуляк! І тільки Гуцуляк. А хто ще так вміє?
Ще до кінця першого тайму житомирські вовки забезпечили собі перевагу у три м'ячі. Олександр Назаренко оформив дубль на тридцять дев'ятій хвилині гри.
Бабенко, який пас! Бабенко видає зараз! три нуль! Олександр Назаренко.
Фух, я не знаю, де він придбав цей тотем, але те, що робить Назаренко на старті сезону, ну, те саме, що він зараз з кутовим прапорцем, він робить в кожному майже матчі з кожним суперником.
Другий тайм розпочався з атаки пивоварів. Та поцілити у ворота житомирян вони так і не змогли. Натомість Назаренко здійснив перший у своїй футбольній кар'єрі хет-трик.
Ну, а тут що робить? Фантастика! Просто фантастика! Олександр Назаренко, другий хет-трик в другому матчі четвертого туру.
Та група гравців, яка з нами є, це всі гравці, на яких ми можемо покластися. Кожен знаходиться в різному моменті. Це нормально. Сьогодні Олександр зробив все для того, щоб дістатися того простору, який дозволяв йому завершувати максимальну кількість разів. Мені здається, у нього ще нагоди були сьогодні. Це чудово, що сьогодні це був Саша, я дуже за нього радий. І я буду так само радий за кожного, хто зможе бути на полі ефективним, бо все рівно ми розуміємо, що персональна ефективність кожного – це те, теж мета, до якої ми маємо йти, рухатись.
Оболонь закінчувала матч у меншості. Максим Грисьо отримав пряму червону картку. Гра продовжилась уже в більш спокійному ключі, хоча моменти у Полісся все ж таки були. Завдяки цій перемозі Полісся перемістилося з дев'ятої на другу сходинку у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч вовки зіграють на виїзді тридцять першого серпня проти одеського Чорноморця. Зазначимо, двадцять четвертого серпня у переддень основного матчу перемогу здобули і футболісти команди Полісся Ю дев'ятнадцять. Голом відзначився Кіріл Кобернюк.
В центр подача, гол! Кобернюк забиває!
Така полегше сьогодні воротарська гра була. Ну, взагалі, рахую, що немає нічого, нема нічого легкого в цій позиції. Треба завжди бути на поготові, концентрація і допомагати своїм гравцям. Я вважаю, ту, цей атакувальний футбол, який ми граємо, це, це класно.
Як сьогодні під час відключення світла добиралися по справах у місто?
Машиною. Я вдома була, я тільки вийшла, але ще світла в нас немає.
Я вдома, ми сижу з двома дітьми, так що я вдома була.
Маршрутки працюють, електротранспорт, на жаль, ні.
А вам який вид транспорту потрібен був?
Е, ну, з центра до Польової одиничка. сорок четвертої зараз, на жаль, нема, але одинички, такі маршрутки працюють співправно, справно.
Тобто проблем не було?
Не було.
Ну, я вихідний сьогодні. Ну, нормально так півдня вдома пробув, відпочили. Ну і вийшли погуляти, світла немає, з сином вон гуляємо.
Нормально на машині? Я в місті не буваю, сонечко, я тут ось живу.
Сьогодні не виходила так далеко просто, е, але пішки там в магазин виходила. Відключення світла Ну, пройшло не дуже, звісно, але ми <laughs> справилися.
А чи ходили в укриття?
У нас його немає. Ми на вулиці були з дітьми, з двома дітками я була на вулиці. У нас укриття, на жаль, воно є, якби, але там немає умов, щоб там перебувати.
У нас немає там укриття.
А можливо, десь поруч є?
Я вже не добіжу.
Да, бігали в підвал, да, зранку почало зриватися, бігали, ховалися.
Ви завжди під час тривоги ходите в укриття?
Ні, не завжди, коли чутно вибухи, тоді бігаємо.
Ні, ні, не ходила. Не знаю, не хочу.
Укриття? Ні.
А чому не ходили?
А, дві стінки, так. Ми на першому етажі, то.
Ні.
А чому?
А сусіди ходили.
А чому ви не ходили?
Не знаю.
Якщо чесно, не ходили. Треба було на роботу збиратися, треба було дітям раду дати, чоловіка відправити і так далі.
Ні, ми вже звикли. І ми все-таки сподіваємося на справність нашого П П О. Ми йому довіряємо, тому сподівання наші вони підтвердили. Майже. Я не скажу про тих, хто постраждав, але центр міста залишився спокійним.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській О В А продовжує аналіз публічних закупівель, які здійснюються установами та організаціями області. Сьогодні розглянемо закупівлі, оголошені медичними установами Звягельського району. К Н П «Звягельська багатопрофільна лікарня» оголосила закупівлю щодо поточного ремонту рентгенологічного кабінету в корпусі номер сім з очікуваною вартістю триста дев'ять тисяч гривень. Ще однією закупівлею є обладнання для забезпечення безперебійного енергопостачання – акумуляторна система накопичення енергії, очікувана вартість якої становить один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Участь у тендері взяв лише один учасник – ФОП Кириєнко Юрій Олександрович. Наразі замовник проводить оцінку тендерної пропозиції. Також Звягельська багатопрофільна лікарня оголосила закупівлю щодо поточного ремонту частини приміщень палати операційного блоку хірургічного відділення в корпусі номер сім з очікуваною вартістю сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Замовник опублікував повідомлення про намір підписати договір з переможцем закупівлі ФОП Гаврилюк Наталія Олексіївна. К Н П «Баранівська лікарня» Баранівської міської ради оголосило про початок публічної закупівлі устаткування для операційних блоків. Очікувана вартість закупівлі один мільйон тридцять три тисячі гривень. Заклад має намір отримати перелік зазначеного обладнання до десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що робоча група «Прозорість та підзвітність» запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію можна надсилати на електронну адресу, вказану на веб-сайті Житомирської обласної військової адміністрації.